Привіт! Мене звати Максим Вільчинський, мені двадцять років, я проживаю в місті Київ, хоча сам родом я з Миколаєва. Люблю знімати та зніматися, монтувати цікаві відео. Останнім часом роблю великий акцент на кіномонологи відомих фільмів. Я маю знімальний досвід у рекламах, серіалах, фільмах а, та соціальних роликах. Я вільно володію українською мовою та активно вивчаю англійську мову. Займаюся спортом, підіймаю важку вагу та вдосконалюю своє фізичне тіло. Я комунікабельний та емпатичний, тому що працюю у сфері продаж. Я дуже люблю домашніх тварин – собак, котів, гризунів, але, на жаль, поки своїх не маю. Я майже не подорожував, але я мрію відвідати Америку та Ізраїль. Я вмію їздити на мотоциклі, важких харлеях, вмію їздити на автівках, але коли я сідаю за харлей, я відчуваю нереальну жагу свободи, і мене від цього пре. А моя мрія – зв'язати своє життя з кінематографом та у майбутньому знятись у головній ролі свого ж фільму. А я відкритий до нових цікавих пропозицій, тому до зустрічі на знімальному майданчику.